Доброго дня! Вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог. І сьогодні пропоную поговорити з вами про ігрову залежність або геймінг, як розпізнати її у своїх дітей і як допомогти їм. Всесвітня організація охорони здоров'я внесла ігрову залежність у список захворювань. Тобто батьки, які раніше хвилювалися, турбувалися про те, що їх діти грають занадто багато в комп'ютерні ігри, в телефоні або на ігрових приставках, тепер мають, ну так би мовити, офіційне підтвердження, що ця діяльність і ця залежність, вона є небезпечною для дитини, і з цим треба щось робити, оскільки це може нести значні загрози для розвитку дитини, для її соціалізації, а також для фізичного навіть стану дитини. Як же розпізнати залежність від ігор? Ну, по-перше, та сама Всесвітня організація охорони здоров'я наводить три основні параметри, на які треба звертати увагу для того, щоб ідентифікувати цю залежність. Перше, це коли дитина проводить за е, геймінгом дуже багато часу, ігноруючи е, інші е, види діяльності, мінімізує спілкування з е, однолітками, наприклад. Другий фактор, який їм треба враховувати, це те, що абсолютно збіднюється все життя підлітка і також можуть змінюватися його емоційні прояви. Дитина може ставати замкнутою, більш агресивною, тобто вона повністю концентрується на цій діяльності. І третій фактор, який варто враховувати, це те, що дитина або людина, яка залежна від комп'ютерних ігор або телефонів, вона це розуміє, усвідомлює, але не може зупинитися, тобто не може нічого зробити, щоб відкоригувати свою поведінку, тому що внутрішня потреба її стимулює гратися і, ну, займатися цим видом діяльності. З одного боку, можна вважати, що це питання, ну таке, людина може зупинитись, може не зупинитись, це чисто психологічна особливість. Але існують дослідження, які показують, що залежність від комп'ютерних ігор, смартфонів, ігрових приставок, коли дитина люди, або людина грає, у мозку виробляється специфічна хімічна речовина, така як дофамін. І вона е, сприяє тому, що людина відчуває задоволення від цієї діяльності. І кожного наступного разу це відбувається звикання до цієї дози дофаміну, яка виробляється, і людина прагне більшого задоволення, їй треба більше часу проводити за цими гаджетами для того, щоб отримати цю дозу задоволення. Таким чином, це виникає ще й хімічна залежність від дофаміну, яка, який виробляється всередині організму людини. Які ж загрози несе ця залежність? По-перше, така ігроманія або геймінг, вони можуть сприяти у дітей, у підлітків таким Асоціальної поведінки, як підвищена дратівливість, як небажання соціальної активності і включення у життя е, соціуму. А це, по суті, може привести до того, що дитина замкнеться в собі і буде соціально інвалідизуватися. Разом з тим, ігри сприяють погіршенню сну, тому що часто діти грають в вечірній час або навіть в ночний, і це сприяє негативному впливу на такий гормон, як мелатонін, далі на кортизол, і це впливає на підвищення рівня стресу і поганий сон. Окрім того, є дослідження, що діти, які грають або сидять за гаджетами більше ніж дві години на добу, вони схильні до переїдання і схильні до набору ваги, тому що вони можуть їсти під час гри, а також граючи, вони обмежують фізичну активність і тим самим впливають на свій фізичний стан негативно і через збільшення ваги зайвої. Ще одним таким ризиком є це погіршення уваги, тому що мозок і діяльність психологічна фокусування на іграх може бути настільки великим, що нормальна увага і фокус в житті поза іграми будуть дуже слабкими, розфокусованими. І це може призвести до того, що будуть проблеми у навчанні і проблеми з, ну, взагалі подалі з засвоєнням інформації і з відтворенням інформації. Розуміючи те, що залежність від ігор призводить до проблем у дитини, які ми тільки що так коротенько окреслили, важливо розуміти, чому ж все-таки діти вибирають, діти, підлітки, навіть дорослі, вибирають грати в комп'ютерні ігри, в телефонні ігри для того, щоб отримувати це задоволення. По-перше, вони там задовільняють легко ті потреби соціальні або психологічні, які вони не можуть задовільнити у звичайному житті. Тобто в житті, в звичайному житті їм це приносить проблеми і дискомфорт, а в комп'ютерному житті це набагато простіше. Тому для того, щоб розуміти, як з цим боротися і що робити, важливо для батьків і взагалі нам з вами розуміти, що шукають там люди, що шукають там діти і підлітки в цих іграх, для того, щоб спробувати компенсувати, тобто те, що вони отримують в грі, спробувати давати це в реальному житті. Таким чином, дуже м'яко переключаючи їх з цього віртуального життя у реальне життя. Ну і перша причина, яка може схиляти дітей, підлітків і дорослих грати у ем, ігри віртуальні, це бажання успіху і бажання бути успішним. Е, комп'ютерні ігри дуже добре структуровані. Там Розробниками класно продумано рівні, ступені, шляхи, певні правила, бонуси. Тобто там є можливість відчути себе успішним. Люди в цілому запрограмовані на успіх, це важлива взагалі мотиваційна така особливість людини – прагнути успіху. А в грі це є можливим з меншими зусиллями, ніж в реальному житті. Плюс сама структура гри через цю структурованість, правила, бонуси дає можливість відчувати себе успішним і відповідно до цього прагнуть грати в гру діти. Що ж можна зробити в цій ситуації? Ну, по-перше, ви як батьки можете допомогти дитині відчувати себе успішною як вдома, тобто допомагати й доручати певні види діяльності, готування, прибирання і коментування, хвалити дитину за це. Ви можете ем, підтримувати успішність дитини вдома. Разом з тим, дуже рекомендовано сприяти успішності дитини. Якщо це важко в школі, тоді можливо знайти якусь секцію для неї, або командні е, гри спорту, або ем, якісь види секцій, де дитина може проявити свої таланти і відчути свою успішність і компетентність. Таким чином, ця потреба з віртуального світу може бути задоволена в реальному житті і буде зменшуватися жага до комп'ютерних ігор. Друга потреба, яка доволі активно задовольняється у цьому віртуальному геймінгу, це потреба у стабільності і передбачуваності. Часто діти, які живуть в сім'ях, де відбуваються сімейні скандали, або непередбачувані у них вчителі, або є проблеми з у спілкуванні з однолітками, тобто ці стресові ситуації в зовнішньому світі дітям стають настільки некомфортними, що вони пробують втікти в них в цей структурований світ, де є стабільність, де є передбачуваність, де ти розумієш, робиш ось такий крок, буде ось такий наслідок. Не знаю, там пройдеш десять кімнат і в одинадцять тебе чекає твій приз. Тобто для них це таке сховище, як прихисток від нестабільного світу, для того, щоб відчувати себе в безпеці. Що ж варто зробити батькам для того, щоб допомогти дитині ну, цю стабільність отримати? По-перше, непогано було б вчитися комунікувати в сім'ї для того, щоб не було взривів і скандалів. Тобто, щоб конфлікти ви в сім'ї могли вчитися вирішувати доволі спокійним способом, щоб дитина жила в більш передбачуваній домівці. Тобто, коли вона робить ось це, ось це, ось це, вона очікує ось це, ось це, ось це. А не коли вона прийшла додому, а там може бути вибух криків, вибух якихось претензій або непередбачуваних вимог батьків до поведінки. Тут батькам варто визначити круг обов'язків дитини. Ти робиш один, два, три. І, відповідно, ти можеш робити ось це, ось це, ось це. Це робить ситуацію більш передбачуваною.
Разом з тим підлітки часто стикаються з тим, що на гормональному фоні у них змінюється тіло, вони ем, дуже багато ззовні міняється такого непередбачуваного. Або можуть бути так само конфлікти з однолітками, теж для них це спосіб захиститися і сховатися в стабільний світ гри. Що ви можете зробити? По-перше, ви як батьки можете е, інформувати свою дитину про те, що відбувається з її тілом на випередки, пояснювати, з тобою буде ось це, ось це, ось це, це нормально, я тобі допоможу, далі буде якось по-іншому, ми разом оце подолаємо. Або вчити дитину ем, справлятися з невизначеностями, допомагати дитині переживати складні часи за допомогою батьківської підтримки. Це дасть дитині можливість відчувати себе більш заземлено, спокійно в турбулентному, непередбачуваному світі і може зменшити потребу у хованні в цьому віртуальному світі. Третій фактор, який стимулює, який шукають діти, коли займаються геймінгом, це інклюзія. Коли в комп'ютерній грі будь-яка особа з будь-якими фізичними характеристиками, з будь-якою зовнішністю, з будь-якими, ну, взагалі особливостями може бути ким завгодно. Тобто анонімність при грі і можливість мати там руки, ноги, вибирати персонажа, змінювати стать, вибирати одежу, зачіску. Тобто багато тут є можливостей проявлятися доволі анонімно, причому бути нерівним зі всім, зі всіма. І часто ця причина є такою ключовою для дітей, які мають певні особливості фізичні. Також вона є особливою для дітей, які мають, які підпадають під булінг у школі. Якщо ви, як батьки, помічаєте це, ви можете допомогти дитині прийняти свою інакість, допомогти з проявом цієї відмінності, різності, підтримати це, навчити дитину проявлятися своїми несхожостями в якійсь сфері. Ну, наприклад, якщо дитина чутлива, емоційна і в школі їй важко, можливо, ви зможете допомогти їй проявитися в театральному гуртку, де нормально бути емоційним, де це навіть може бути певною перевагою. Якщо ж ваша дитина є об'єктом булінгу, тоді ви теж можете стати на бік вашої дитини, звернутися до школи, до вчителя, до шкільного, можливо, психолога. Є такі способи, якими можна організувати прям тренінги для класу, де є можливість навчити їх ненасильницької комунікації, спробувати зробити такий тімбілдинг у класі, якось бути підтримкою для своєї дитини, щоб спробувати розрулити цю ситуацію. Ще одним з фактором і такою потребою, яка реалізується в комп'ютерних іграх, це потреба у своєму ком'юніті. Особливо це важливо, коли ігри функціонують на основі гри через команди і можливість спілкуватися через певні чати. Так, це дає можливість дітям, підліткам і дорослим знаходити свою таку тусовку, свою ком'юніті, відчувати приналежність до певної групи людей. І особливо, особливо це важливо для підліткового віку, тому що це якраз той вік, коли люди починають шукати собі своїх і групуватися по певним стайкам. Тобто люди, яким важко знаходити ем, спілкування, свою стаю, своїх людей в реальному житті, а в е, ігровому просторі це буде набагато легше. Там є спільні інтереси, там є можливість спілкуватися, і вони будуть реалізовувати цю потребу у приналежності через гру, у комп'ютерну гру і через оце онлайн-спілкування. В цілому цьому нічого нема поганого, але я б радила теж диверсифікувати, тобто допомагати вашій дитині знаходити своє ком'юніті поза межею комп'ютерних ігор. Це теж може бути розмови з дитиною і про відносини, книжки, про те, як формуються відносини, як їх підтримувати, як їх розвивати. Це може бути ваша допомога і приклад, коли ви зі своїми друзями, в яких є діти, виїжджаєте на якісь відпустки, природу, на прогулянки разом, і ваші діти можуть там спілкуватися, бачити, як ви спілкуєтеся, тобто використовувати ці навики спілкування в реальному житті. Разом з тим, це можуть бути групові секції. Це може бути секція дзюдо, айкідо чи танцювальна, де діти об'єднані певною спільною діяльністю, і вони теж там можуть проводити час разом. Разом з тим, батькам теж важливо задумуватися про те, щоб створювати простори для спілкування дітей. Це може бути позакласне спілкування на якихось таких сімейних пікніках, де батьки і діти зустрічаються. Це може бути навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин дитячої гри після школи на майданчику чи після секції біля школи, для того, щоб діти мали можливість неформально спілкуватися і заводити це спілкування один з одним. І п'ята потреба, яку ем, реалізують люди, які люблять грати в комп'ютерні ігри і можуть ем, бути ем, залежними від геймінгу, це інтерес. Оскільки комп'ютерні ігри і оці відео, які знімаються, вони надзвичайно їх роблять навмисним, дуже яскравими, вони є динамічними, там використовується музика, там використовується яскраве світло. І це все ем, на фоні того, що якщо ти граєш, то ти є не тільки персонаж, ти є героєм цієї гри. І це дає дуже яскраве відчуття щастя і задоволення для людини, яка грає. Це теж є каскад нейрогуморальних реакцій, тобто це хімічно ще й ем, підживлюється організмом оця радість. Ну і, власне, як тоді обходитися з цією потребою? Її треба вчитися реалізовувати в реальному житті. Тобто, якщо в вашому реальному житті мало щастя і задоволення, ну, можна ходити на концерти, можна слухати музику, можна е, гуляти на природі, можна е, дивитися, впечатлятися, по суті, різними речима, Самому як дорослому і пробувати допомагати дітям шукати радість, яскраві емоції не лише онлайн, а ще й в реальному житті. Тобто давати їм те, що вони там шукають, тільки давати їм, їм тут реально фізично. Батькам варто розуміти, що питання геймінгу і залежності – це повністю те, що доведеться вирішувати вам, батькам. Тобто це ніхто не може зовні зробити. І основними двома шляхами, яким батьки можуть справлятися з цією ситуацією, це є, по-перше, заборона грати в комп'ютерні ігри і, або значне обмеження по часу. Тут доведеться витримувати супротив дитини, ну але, власне, без цього ніяк неможливо. Це дасть можливість очищувати ці дофамінові рецептори і хімічно зменшувати залежність від е, геймінгу. І друге, над чим доведеться вам, як батькам, працювати, це на здорову альтернативу. Власне, пропонувати дітям фізичну активність на дитячих майданчиках, фізичну активність у секціях, фізичну активність разом з вами. Це можуть бути спортивні ігри, це можуть бути настольні ігри, це може, в принципі, бути просто якісний час разом. З одного боку, діти теж будуть тут е, намагатися уникнути, тому що зазвичай їм буде хотітися швидшого, легшого задоволення, такого як комп'ютерна гра ця онлайн. Так? А з іншого боку, якщо ви як батьки будете обмежувати і пропонувати, вони, як тільки почнуть пробувати, вони вже в процесі почнуть отримувати задоволення. Тобто вам варто лише створити межі, рамки заборони з одного боку, з іншого боку залучати їх і перетерпіти їх супротив на ранніх етапах. А тепер пропоную перейти до таких конкретних, ряду конкретних порад, які ви як батьки можете робити в вашій сімейному житті для того, щоб мінімізувати цю проблему або уникнути її. І зазвичай найлегшим способом є уникнення. Для цього е, я б дуже радила до трьох років не давати дітям можливість грати в телефони, гаджети, навіть такі, які сприяють їх розвитку, нібито. Це тому що мозок дітей дуже чутливий в цей період. І діти, які в такому ранньому віці починають багато і активно користуватися комп'ютером, планшетом, телефоном або іншими способами гри, такої онлайн, не там, де вони тільки очима працюють, да, і пальчиками нажимають, не там, де вони беруть предмет, інший предмет і з ним щось роблять. Це дає можливість мозку сформувати більшу схильність до залежності. Тобто першим ділом, щоб не нашкоджити, краще відтягнути взагалі знайомство дітей з цим як можна надалі.
Друге таке правило або рекомендація – це, власне, приклад батьків. Якщо батьки самі сидять в цих телефонах, гаджетах нон-стопом, для дітей це буде такий дуже спокусливий момент, і ви не зможете дитину від цього відтягнути. Тому пробуйте мінімізувати свою присутність в іграх і гаджетах для того, щоб діти не переймали ваш приклад. Наступною рекомендацією є обмеження і відстеження часу. Діти не можуть самі контролювати, не хочуть, вони просто фізично на це не здатні контролювати свій час в грі. Це ваша батьківська робота. Деякі батьки не дозволяють грати дітям в ігри в будні дні, а дозволяють, наприклад, лише у вихідні і ввечері. Так, спеціалісти рекомендують не більше двох годин в день, це просто максимум для телевізора, телефона, комп'ютерної гри або якоїсь приставки. Тобто це такий здоровий максимальний час, який дитина може проводити за грою. Вам, як батькам, варто встановити кордони і сказати, ми, я дозволяю, наприклад, дві години на вихідних, чи там одна година в будній день. Тобто ви якісь правила в сім'ї встановлюєте, і ви є відповідальними за те, щоб їх ем, контролювати. Діти не будуть це самі робити, це важливо, щоб ви це контролювали. Е, наступне правило, яке теж допомагає мінімізувати або уникнути залежність, це не дозволяти ні собі, ні дітям користуватися телефонами або будь-якими ігровими гаджетами під час прийому їжі. Тобто, коли ви з сім'єю снідаєте, обідаєте чи вечеряєте, будь-які ваші гаджети мають бути поза межами столу, ви ними не користуєтесь для того, щоб ви могли спокійно прийняти їжу, яка буде класно перетравлюватись, отримуєте задоволення від їжі. Ще й можете родиною спілкуватися і використати цей час для зміцнення ваших сімейних зв'язків. Ще одне правило – це жодних гаджетів у вечірній і нічний час. Діти часто можуть хитрити і ставити телефони на зарядку або комп'ютери біля, в своїй кімнаті біля ліжка. Це дуже шкідливо, тому що навіть якщо вони вночі їх не дивляться, ввечері вони можуть сидіти і там гратися, читати, і цей блакитний екран негативно впливає на мозок, на нейромедіатори, на гормональну систему, збиваючи циркадні ритми і погіршуючи нічний сон. Тому я раджу батькам ввести таке правило, як телефон, планшет, ноутбук, вони вночі заряджаються і бажано не в кімнаті, де ночує дитина, а в кімнаті, наприклад, там, у вітальній кімнаті. Часто діти теж можуть хитрити і просити прослухати аудіоказку перед сном.
В цілому це варіант, але по можливості я теж раджу батькам залишитись разом з ними і разом послухати цю аудіоказку. Ви зможете пообніматися з дитиною, можете пошептатися з нею про щось і точно проконтролюєте, що дитина слухає, а не дивиться. І отримаєте сімейний час разом. А якщо, ну, а взагалі найкращий варіант, це ви як батьки можете своїй там меншій дитині прочитати книжку якийсь період часу, або потім дітям, які підростають, купувати класну літературу, яка їм буде подобатися до читання. Вони і пропонувати їм самим читати ввечері перед сном, замість того, щоб грати в, в телефон або планшет. Наступним способом витягнути дитину з цього онлайн такого життя і з ігор – це реальні, забезпечити їм реальні розваги в реальному житті. Це сімейні або компанійські вилазки у вихідні на природу. Це може бути зоопарк, це може бути парк, це може бути ліс, річка, це може бути музей, театр. Ну, тобто гості, де діти можуть проводити час разом з вами, маючи можливість фізично рухатися, спілкуватися в приємному оточенні, і тим самим ви будете їх відтягувати від ем, нудьги, коли вони сидять вдома і не знають, чим зайнятися, і першим ділом беруть цей телефон. Ще одним способом відівчити або так добавити спілкування в реальному житті і, можливо, навикам контакту, відносин в реальному житті, це можуть бути дитячі вечірки. Це можуть бути вечірки субо-, п'ятниці, суботи, коли ви запрошуєте друзів вашої дитини, вашого підлітка додому і дозволяєте їм тусуватися в піжамах, там, не знаю, якусь класну вечерю готуєте, можливо, навіть разом з ними. Єдиним ем, правилом, яке може бути при цьому спілкуванні, це просто заборона користуватися телефонами, комп'ютерами і спонукання їх до живого спілкування ем, разом в цій такій дружній атмосфері. Разом з тим батькам варто встановлювати е, свої обмеження на ігри. Часто батьки, і це взагалі класний варіант, коли ви в будні дні не дозволяєте гратись в ігри, а дозволяєте робити це на вихідні і так само контролюєте, обмежуєте час – одна чи дві години. В будні дні ви можете дітям дозволяти дивитися кіно, мультфільми, але теж бажано робити це разом, тому що тоді це буде сімейний час разом, і діти, ви зможете обговорити щось, якісь реакції емоційні. Тобто це буде можливість вибудови зв'язку між вами, так і побудови відносин, в тому числі між вами. Дуже важливо розуміти, що діти часто можуть хитрити і казати, що мені потрібен телефон, планшет, комп'ютер для того, щоб я міг зробити домашнє завдання з другом онлайн.
З одного боку, це може бути хитрість, а з іншого таки реальність, але вона все рівно дуже віртуальна. І на завершення пропоную е, розуміти, що там, де є залежність і де є бажання чогось отримати, зазвичай там є ряд потреб, які людина прагне е, реалізувати. І тому, розуміючи потреби, які діти реалізують, власне, за геймінгом, ви теж можете створювати їм можливість паралельного задоволення цих потреб не віртуально, а реально, тобто будучи разом з ними. Звичайно, це потребує інвестицій часу від вас, але це дасть надзвичайний приріст для життя і розвитку самої дитини, а також для ваших з ним стосунків, що може стати таким міцним фундаментом подальшої дружби вас і вже дорослої вашої дитини. Ну і, власне, це все, що я хотіла сьогодні розповісти. Будьте здорові, отримуйте задоволення і не забувайте спілкуватися один з одним. До зустрічі на каналі Family is.